Доброго дня, малята! Подивіться, ця машина везе борошно в пекарню. Тож сідайте скоріше і їдемо разом. Хліб пече пекар. Давайте йому допоможемо. Подивіться уважно і скажіть, який продукт не потрібен для замісу тіста. Сіль, масло, дріжджі, яйця, цукор, молоко, чай. Так, зайвий чай. Дітки, подивіться і порахуйте, скільки хліба він напік. Будь уважним. Крім хліба, пекар виготовляє і інші вироби, які називаються хлібобулочними виробами. Порахуй, скільки ти бачиш кексів. Скільки він напік булочок? Обери вірну цифру. А це багет. Обери відповідну кількість крапочок, що відповідає кількості багетів. В пекарні працює дуже багато пекарів, щоб раненько вранці хліб поїхав до магазинів. Подивіться, всі пекарі різного зросту. Першим поставте пекаря найменшого. Якого кольору його форма? Другим той, хто має найвищий зріст. У якій він формі?
І останнім стане той, зріст якого не найменший і не найвищий. Його зріст середній. Хто це? Так, це пекар у жовтій уніформі. Що ж, малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!